Вітаю вас, шановні, я Дмитро Тузов. Слава Україні! А це мій перший ефір в новому році. І, звісно, всіх з Новим роком, безсумнівно. Але надто довго вітати всіх не буду, тому що із зрозумілих причин. Війна триває, а кремлівський вбивця Путін виліз вчора на екрани і продовжив свою риторику в тому дусі, що Росії без України не існує. От все це обґрунтування необхідності вбивств, які здійснюють росіяни в Україні, руйнувань і всього іншого. Тобто московське організоване злочинне угруповання у своєму стилі. І у нас багато, погодьтеся, роботи в цьому році, але відмітимо і надихаюче. Ну, от, зокрема, роботу української протиповітряної оборони. Правда? Красиво, гарно, надихаюче і перспективно для захисту країни, безсумнівно. І, знаєте, дуже символічно, що свій перший ефір в новому 2023 році ми починаємо темою про, по-різному тут можна сказати, відбудову, можна сказати, відновлення, а можливо і створення нової України, нової, динамічної, суперсучасної, модернової. І з нами зараз на зв'язку Кирило Криволап, директор Центру економічного відновлення, радник прем'єр-міністра України. Пане Кирило, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, Дмитро, з Новим роком.
З Новим роком навзаєм. Ну, отже, з першого мого питання, все ж таки, якою є філософія, на вашу думку? Відновлювати, відбудовувати чи створювати нове і в яких секторах, як ви вважаєте?
Дійсно, була дискусія і серед міжнародних партнерів, і всередині України, чи називати це просто відновленням, чи назвати це відновленням та модернізацією. І, напевно, зараз вже є певне розуміння, що нам потрібно терміново відновлювати ті території, над якими ми відновлюємо контроль. І тут мова йде про таке англійське слово recovery, тобто відновлення. Це дорога, це школа, це інфраструктура, це все, що стосується соціальної сфери. Але ми зараз вже повинні думати про модернізацію країни та про створення фактично нових умов, інших правил гри, бо вимоги часу змінилися, вимоги безпеки змінилися.
На вашу думку, як взагалі, зважаючи на масштаби руйнувань країни і нанесених збитків окупантами, можна порахувати ті масиви грошей, яких потребує Україна для того, щоб і відновити все, і модернізувати?
Ну, ми можемо вже спиратися на звіт Світового банку, який цю вправу вже в такому першому підході зробив разом з нашими міністерствами, разом з експертними командами, які в Україні працюють. І тут треба розрізняти декілька понять. Перше – це балансова вартість зруйнованого. От в тебе був там міст, в тебе була школа. По балансу вона коштувала скільки-то.
І її вартість, вона вже була певним чином замортизована. Так от, на кінець літа те, що було зруйновано, воно по балансу, по бухгалтерським документам вже коштувало 105 мільярдів доларів. Це на кінець фактично липня. Ми розуміємо, що ця ціна, вона зростає. Але є також таке поняття, як вартість відновлення. Тобто, щоб збудувати цей новий міст, тобі потрібно його будувати. Він буде новий, сучасних матеріалів, і він буде коштувати набагато більше, ніж він коштував по балансовим документам. І ця вартість, вона складає, на кінець літа вона була 350 мільярдів доларів, і зараз є побоювання, що ця сума може подвоїтись до кінця року, оскільки обстріли тривають і руйнування, на жаль, тривають далі. Як робиться підрахунок? Підрахунок робиться банально через військову адміністрації, це координує і Мінрегіон, Мінінфраструктури, Офіс президента. Вони збирають банально від ВСА дані, що де було зруйновано. І від цього вже відштовхуються. І коли порахували ці фізичні руйнування, далі починають рахувати втрати ВВП, втрати бізнесу від певних простоїв, від руйнування ланцюгів логістичних. І від цього вже починаються такі великі цифри, коли ви чуєте трильйон як вартість збитків, це також можна пояснити, тому що це втрати ВВП на 10 років вперед можуть бути, а не тільки руйнування інфраструктури. Але зараз, коли мова йде з партнерами про вартість українського відновлення, поки що йде мова в першу чергу про руйнування фізичні і про компенсацію саме фізичних руйнувань.
Обстріли тривають. Якою є логіка відбудови, зважаючи на те, що вона знову може бути пошкодженою ворогом?
Ну, її намагаються захистити, збудувати, рознести, децентралізувати. Тобто відновлення відбувається, де це можливо, все ж таки по інших правилах. І не всюди це можливо, не кожна підстанція Укренерго можна одразу на ходу перебудувати, але одразу будують укріплення, одразу будують бетонні блоки, одразу все це розміщується в захищених, можливо, там закопаних якихось елементах. Це те, що стосується енергетичної інфраструктури.
Зміцнюємося, інфраструктурно зміцнюємося в зв'язку з війною. Використання російських активів, погодьтеся, важлива тема. І, на вашу думку, відбувається рух у цьому напрямку з боку наших партнерів, іноземних партнерів? Від них багато чого залежить, тому що мільярди російських активів сконцентровано в західних фінансових системах.
Так, сума тільки Центробанку, вони дорівнюють близько 300 мільярдів доларів. А сума компаній, сума власність олігархів, її можна нараховувати до трильйона доларів, насправді. Це те, що зараз під санкціями, те, що зараз заморожено. Тобто воно вже співставно з вартістю українського відновлення. І, на жаль, в чомусь на щастя, в чомусь на жаль, але інша держава не може просто так брати і забирати активи іншої країни. В Штатах, наприклад, діє Foreign Sovereign, як там, Immunity Act, то акт недоторканності майна інших держав, інших суверенів. Тобто не може американський суд просто взяти і забрати якихось активів російських. Для цього потрібно, щоб ця держава або отримала статус терориста, або її дії були визнані такі, доведено, що воно призводить до певних збитків. І коли почалось повномасштабне російське вторгнення, почали рахувати ці збитки, то, якщо не помиляюсь, в першу чергу Канада почала шукати механізм, як же все ж таки так зробити, щоб російські активи можна було конфісковувати і передавати на відновлення України. Британія включилась, Штати включились, і зараз це робота юристів, як це зробити швидко. В Україні також працює група якраз між Мін'юстом та Офісом президента, які постійно думають над тим, працюють над схемою, як ці активи все ж таки швидко конфіскувати. Бо немає, знаєте, як немає таких питань, що чи будуть вони конфісковані. Вони будуть конфісковані. Просто цей процес, він зазвичай займає 6-7 років. І це суди. Це суди з прав людини, це суди, європейські суди, українські національні. І якщо є можливість ці активи заморозити, їх заберуть врешті-решт. Але зараз робота йде таким чином, що як це зробити швидше, щоб ми почали отримувати ці гроші не через 6-7 років, а за 2, за 3, за 1 рік.
Водночас деякі країни, наші партнери, починають на національному рівні визнавати Росію країною-спонсором тероризму. Таким шляхом пішли країни Балтії, Польща, Європарламент це рішення затвердив. І зрозуміло, що рішення Європарламенту, резолюція, та є такою рекомендаційною для урядів країн, в тому числі Європейського Союзу. Це сприятиме пришвидшенню процесу експропріації російських активів і передачі їх Україні, як ви вважаєте?
Це найкоротший шлях, бо вже в історії було декілька таких прикладів, коли активи держав або організацій, які були визнані терористичними, їх конфісковували за ніч, overnight. І це те, що робили з активами Аль-Каїди, з активами певних афганських угрупувань, з талібами. Раніше Штати це робили під час латиноамериканських певних подій. Тобто цей досвід є. І, звичайно, це дуже сильно пришвидшило б нам ситуацію. Але у статусу тероризму, статусу держави-спонсора терориста є дуже багато побічних ефектів, які навіть не пов'язані з конфіскацією активів, але вони пов'язані з тим, що інші держави починають вже повністю припиняють будь-які ведення бізнесу з цією державою, будь-які транзакції, будь-які навіть прийняття на роботу громадян цієї країни. Тому статус держави-спонсора тероризму, він суперважливий для нас, і над цим працює українська дипломатія.
Як на мене, влучне порівняння путінської Росії з Аль-Каїдою. Пане Кирило, а багато, ну, ми чуємо цей термін, і зрозуміло чому. Термін «план Маршалла». Тому що у нас, ну, мимоволі всі ці аналогії з Другою світовою війною виникають і з відновленням Європи, насправді, так? Як ви ставитесь, власне кажучи, до якоїсь аналогії плана Маршалла для України з боку наших партнерів і про які суми і про яку допомогу, на вашу думку, може йтися?
Ну, такі паралелі, вони, безумовно, інтуїтивно напрошуються, хоча зараз в світі існує вже три десятки різних випадків відновлення або після катастрофи, або після воєн. І наша аналітична платформа Центр економічного відновлення, ми проаналізували якраз 26 таких прикладів: і Руанда, і Гаїті, і Коста-Ріка, і Афганістан, Ліван. Тобто в кожній країні в якийсь момент з цього списку поставало питання, як же відновлювати, якими коштами, в якому порядку, які мають бути канали, тобто передавати це державі чи розподіляти це між неурядовими організаціями, як координувати цю допомогу, воно постійно виникає. І план Маршалла для нас це, ну, напевно, не єдине джерело для натхнення, але для Європи він найбільш зрозумілий. Тут важливо розуміти, що план Маршалла, він був в чомусь певним геополітичним договором. Тобто Америка і Європа, вони домовились, що вони разом фактично відновлюють цей простір, вони фактично чинять спротив комуністам, і тому в плані Маршалла не було комуністів, тобто було проведено чітко такий кордон. От, а що ще важливо, що були надані гарантії безпеки. І вже після цих гарантій безпеки вже пішли кошти. Тому для України така сама ситуація, вона важливо розуміти, з якими гарантіями безпеки ми вийдемо з цього конфлікту. І, напевно, найдорожчий шлях, і для нас він також найбільш гарантований, це мати власні збройні сили. Він не дорожчий, але це те, що зараз ми маємо, це те, що зараз реалістично. За допомогою партнерів, використовуючи їх наміри, як Британія озвучила, як Штати озвучили, що ми не тільки вам допоможемо виграти, ми ще забезпечимо вам таку стійкість збройних сил, щоб ви могли завжди відбитися від цієї агресії. Другий спосіб, він може доповнювати, може бути окремим, це гарантії як участь України в НАТО, членство в НАТО, членство в інших блоках, в регіональних і так далі. Тобто гарантії безпеки, да, як це все складеться. Зараз вже є повний консенсус щодо євроінтеграції України, тому вже зрозуміло, що Україна вже без питань вона стає учасником цього єдиного європейського простору, учасником демократичного світу, і це теж також гарантії безпеки, гарантії певного вектора для всіх інвесторів.
Вибачте, в статусі країни-члена Європейського Союзу мається на увазі?
Так, тобто вже подана заявка, вона вже проходить по процедурі, йдуть переговори. Цього року буде чимало переговорів, є там понад 30 сфер, в яких нам треба досягти розуміння, як ми все ж таки інтегруємось. І цей процес іде, нікого питань він не викликає. То це теж частина певного плану Маршалла, певних гарантій безпеки. Далі починаються гроші.
І, напевно, на першій конференції в Лугано там доходило навіть місцями до таких вже комічних ситуацій, коли було питання, як координуватися, через яку платформу. Зрозуміло, що у випадку з планом Маршалла Німеччина була окупована, вона була поділена на різні частини окупаційними адміністраціями, тому було створено агенцію, яка фактично виконувала функцію паралельного уряду і розподіляла ці кошти. Україна – це інший приклад. У нас державні інституції повністю встояли, уряд працює, армія працює, в нас працюють всі державні агентства, тобто держава є. Це нас дуже сильно відрізняє від багатьох країн, де фактично не лишалося державних інституцій, десь в Африці чи в Азії, коли просто не було з ким працювати міжнародним донором. Тому вони працювали через міжнародні агенції. У нас ситуація інша, і мова йде про те, що потрібна координаційна платформа. І донори мають координуватися, і механізми, які є у донорів, вони мають координуватися, бо у кожного донора є свій механізм, є свій механізм у Європейського банку, Світового банку, МВФ. У них у всіх є зрозумілі механізми, які просто потрібно координувати. І в Лугано, чому кажу про комічні ситуації, бо кожна сторона, кожен фактично банк, кожен великий партнер, він казав, що в мене є свої ідеї по координаційній платформі. І коли це вже під час Лугану представляла вже п'ята інституція, чи це був Європейський інвестиційний банк, я не пам'ятаю, але він сказав, що ви, напевно, будете сміятися, але в нас теж є пропозиції, наміри, як створити координаційну платформу. Тобто це було на рівні Лугано. І з тих пір пройшло вже декілька місяців, ці консультації, вони постійно тривали, і Євросоюз запропонував свою допомогу в створенні координаційної платформи. І зараз відбулись конференції ж в Берліні, в Парижі. Наступного року буде влітку конференція в Лондоні по відновленню України. І мій такий прогноз, що вже до Лондона точно буде зрозуміло, як саме буде координуватися ця допомога, хто буде входити в цей секретаріат, як він буде працювати. Але зараз у нас є розуміння, як це працює по швидкому відновленню, як це має працювати зараз. Бо великий план відновлення на сотні мільярдів доларів – це велика історія, а відновлюватися потрібно вже зараз. І ця сума, яка сам Світовий банк оцінив, що протягом 36 місяців нам потрібно 105 мільярдів доларів. Президент, Офіс президента і віце-прем'єр по відновленню пан Кубраков, вони кажуть, що ця потреба вже зараз складає 17 мільярдів і зростає, тобто мова вже, напевно, про 20. І питання, як це виділяти. І наскільки я розумію зараз процес, то партнери схиляються до того, що от як зараз координується макрофінансова допомога, то Міністерство фінансів збирає потреби, далі це передає по відповідних програмах співпраці і отримує цю макрофінансову допомогу. Так само зараз будуть формуватися допомога саме по швидкому відновленню. Бо макрофінансову стабільність на 38 мільярдів, дефіцит бюджету наступного року наші партнери вже прогарантували. З цим же питання таких немає, це тільки вже технічні питання, коли і як ця допомога буде надходити. Це великий контраст з 22-м роком, коли ми гроші отримували з відставанням в кілька місяців.
Нас багато що справді відрізняє від країн, які зазнали руйнувань. А як ви сказали, влада втрималася, втримано основну частину території. Але водночас ми з вами не певні, що далі буде з Росією. Як це, якщо проводити аналогії із нацистською Німеччиною, та ми не впевнені, чи буде вона окупована, розділена на сфери впливу, і тому зрозуміло, що це має позначитися на характері і на масштабах допомоги Україні. Ви згадали про цифру 105 мільярдів доларів, це вже наші найнагальніші потреби на наступні місяці. А з огляду на те, що в Лугано, на жаль, зібрали не так багато грошей для України, ви маєте надію, що далі цей процес має піти значно жвавіше, ну і принаймні ці 105 мільярдів. Я так розумію, це такий своєрідний економічний Рамштайн, так? І все це запрацює наступними місяцями, на вашу думку?
В Лугано це був такий перший підхід до снаряду, коли взагалі світ намагався зрозуміти, як структурувати допомогу. І говорили і про довготермінові речі, про фази цього відновлення, про рекавері, про модернізацію. І якраз в Лугано не було питання знайти прям швидко зараз отут там 10 чи 15 мільярдів. Ці розмови вже почались після Лугано, бо було зрозуміло, що такий стрім є. І, на жаль, з одного боку, наші західні партнери, вони виконують повністю всі взяті на себе зобов'язання. Це вже можна от по результатам року сказати, що ми отримаємо зброю, яку ми запитуємо здебільшого, все, що було обіцяно, всі, кого ми підготували, може не до останнього там автомату, не до останнього там танку, який ми хотіли би, але в тих порядках, яких було обіцяно, ми це отримаємо. А потім гроші. Це була велика проблема влітку, тому фактично і затримувалось повернення ПДВ, і фактично Нацбанк змушений був використовувати резерви. І ми ті гроші, які були потрібні в квітні, ми отримували, мовно кажучи, в серпні, в вересні. Були великі-великі затримки. І це був кошмар для Міністерства фінансів. Вони зробили величезну роботу по стабілізації бюджету. Їм треба окремий пам'ятник ставити за це. І зараз ситуація геть інша. Тобто, починаючи з Лугано, якраз Європейський Союз і Штати, вони сконцентрувалися на тому, щоб гарантувати нам саме макрофінансову, макроекономічну стабільність. Було зроблено декілька макроекономічних прогнозів. Це, до речі, дуже цікава історія з Херсоном, що я пам'ятаю, як ми допомагали Міністерству фінансів, Мінекономіки це все рахувати. Наші військові сказали, що от яка то у нас зараз дата, так, в листопаді якраз планується повернення Херсону, і я прям кілька місяців вже пройшло, і було дивно, що цей прогноз він збувся майже там до тижня.
Тобто все відбувається по плану.
Було зроблено Я можу сказати, що все відбувається по плану. Цей план не дуже публічний, <laughs> м'яко кажучи, але було 4 сценарії, потім їх звузили по мірі успіхів ЗСУ. Було відкинуто найбільш такі катастрофічні Армагеддон тип сценаріїв. І зараз ми тримаємося в рамках стриманого чи та більш оптимістичного сценарію. І по падінню економіки, і по безробіттю, по всіх економічних показниках. Про це можемо окремо поговорити, але суть в тому, що було зроблено прогноз по макроекономічній ситуації, було зроблено проект бюджету, було затверджено бюджет, і під дефіцит цього бюджету, під ці 38 мільярдів, які було встановлено, розпочалась робота по їх забезпеченню. І Євросоюз, він прийняв пакет на 18 мільярдів євро, а Штати і Конгрес зараз затвердив пакет на 45 мільярдів євро, де їх частина є по макрофінансовій допомозі України. І з цим ми можемо спати спокійно. Тобто гроші на січень, на лютий, вони прийшли ще на початку грудня. Настільки от заздалегідь вони почали приходити. Це повний великий контраст з тим, як це було в 2022 році. І в Берліні, коли фактично вже майже все було готово по макрофіну, якраз пішла розмова про те, що наступним кроком буде якраз ваш план швидкого відновлення, шановні українці. Якраз те, що ви називаєте 17 мільярдів, а ми віримо, що це вже буде скоріше 20 мільярдів, і ми якраз будемо працювати над цим. І Штати вже в цьому пакеті на 45 мільярдів, вони вже затвердили більше 1 мільярда саме на швидке відновлення, не на макрофінансову стабільність. От, тому все відбувається крок за кроком.
Пане Кирило,
<laughs> Треба набратися терпіння, працювати далі.
я знаєте, я мав би зараз би у вас запитати про плани на деокупацію і звільнення східної частини країни і Криму, але не буду цього робити. Зрозуміло, але з логіки я розумію, що вони існують. А якою має бути, на вашу думку, філософія нашого економічного розвитку? Тому що зрозуміло, щоб бути щитом європейської цивілізації, ми просто маємо бути економічно сильними. Так? Тобто, якщо ми з вами згадуємо різні історичні приклади і терміни, як нам ставати таким економічним тигром на сході Європи? У нас є розуміння, що має бути змінено в повоєнній Україні, чого взагалі не повинно бути з того, що ми з вами спостерігали раніше. Та і в яких сферах там податкова політика, протидія корупції, вплив на бізнес з боку силових структур і все інше. Що ви вважаєте пріоритетом?
Ну, головні висновки з аналізу прикладів відновлення були такі, що головним гравцем, попри всю роль держави, попри всю роль союзників, але головну роль відіграє приватний капітал. І з цим в Україні були певні проблеми. В нас станом на 21 рік кумулятивний баланс інвестицій залучений, він був близько 50 мільярдів доларів за 30 років незалежності. В тій же Польщі він був 250 плюс.
І саме залучення бізнесу і участь бізнесу у відновленні, вона є ключовою. І чому ж бізнес так повільно заходив? Це і через великий рівень так званого захоплення держави, state capture. І на протягом цих 30 років, і коли було презентовано аудит держави, вектор економічного розвитку та національну економічну стратегію. Дуже раджу подивитися ці документи. І були, безумовно, ще до початку вторгнення певні такі розвилки, наприклад, робити тотальну приватизацію, чи все ж таки якісь державні компанії мають залишатися державами. Якого рівня робити дерегуляцію? Чи це має бути принцип регуляторної гільйотини, чи така поступова повзуча дерегуляція? Що робити з пенсійним забезпеченням? Було багато питань, але мені здається, що війна, вона все розставила на свої місця, така повномасштабна, і, безумовно, Україна, вона буде прямувати далі до інноваційної економіки, до розвитку людського капіталу, до дерегуляції. Наприклад, зараз Мінекономіки фактично вже підготувала дуже революційний законопроект про дерегуляцію за принципом регуляторної гільйотини, коли з 1 січня вони хотіли ліквідувати взагалі більшу частину <laughs> тих регуляцій, що залишились, окрім тих, в існування яких переконають міністерства, але вони мали переконувати комісії, куди входила і президент, і прем'єр-міністр, і голова Верховної Ради. Тобто вони мали довести, що от ту регуляцію потрібно залишити. Але курс точно йде на лібералізацію та на дерегуляцію. А друге – це підтримка нашого бізнесу. Нам потрібно, щоб малі компанії ставали середніми, середні ставали великими, починали експортувати на кожній з цих фаз. Тому зараз працює експортне агентство, а Мінекономіки працює над гарантіями від військових ризиків, механізму МІГА, це з екосистеми Світового банку, тобто страхування військових ризиків. Але є багато критики, коли держава втручається в регулювання, але я нагадаю такі дві речі, що, по-перше, навіть в Каліфорнії, коли в них була бензинова криза, держава втручалася в ручне регулювання цін на якийсь дуже короткий термін, але втручалася. По-друге, уявіть собі, якби зараз Укрзалізниця була приватною компанією. Я думаю, що було б набагато складніше зараз забезпечити ту стійкість, яка є. От. Те саме стосується ВПК. Ми певний час будемо змушені працювати по франшизі, працювати по роботі з нашими всіми ці М777, всі ці машини, які до нас доїхали, західні, ми маємо працювати з західними партнерами. Але паралельно ми також розвиваємо і власні озброєння. Тому це буде мікс роботи по західним технологіям та розвиток своїх. Але в цілому питання, яку економіку ми будуємо, їх вже, напевно, не залишилося. І по податковій системі, до речі, я думаю, що навесні буде велика розмова про податки, бо той стан, той формат ЄСВ, який зараз існує, він вже застарів, він не відповідатиме тим викликам, які в нас будуть після завершення конфлікту. Не буду називати там якось 10, 10, 10, бо там вже автори, вони вже різні ставки розглядають, і 15, 15, 15. Це не важливо. Важливо, що є нам мета створити ліберальну податкову реформу, зробити її антикорупційною, зробити так, щоб ухилення від цих податкових систем вони банально були фізично непривабливими для ухилянтів.
Паралельно йде процес по перезавантаженню судової системи, по перезавантаженню антикорупційних органів. Це частина наших домовленостей з Євросоюзом, що ми це доводимо до кінця. Тому сумнівів, що ми будемо частиною європейського простору з дерегульованим, лібералізованими ринками, цих сумнівів вже фактично немає.
Пане Кирило, у нас 30 секунд до новин. А наскільки коректно говорити про те, що ми рухаємося у напрямку демонтажу олігархічної системи в країні?
Тут проблема не тільки в олігархах, тобто там якихось топ-людях, які мали контроль над державними монополіями або над великими просто монополіями. Проблема взагалі в цьому терміні state capture, в захопленні держави. Воно відбувається на кожному рівні, на маленькому, на рівні району, на рівні громад, на рівні великих систем. І тут є багато ще роботи для того, щоб ліквідовувати вплив і яких місцевих там князьків, так і якихось угруповань, які порушують антимонопольне законодавство. Але вторгнення все ставить на своє місця, що саме підприємці, вони є майбутнім України, і вільні ринки, і дерегуляція є майбутнім України фактично.
Дякую. Ну, тобто йдеться як про маленьких князьків, так і про великих баронів, яких в Сполучених Штатах називали баронами-розбійниками свого часу. Кирило Криволап, директор Центру економічного відновлення, радник прем'єр-міністра України, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.